Автора нової книжки «Київ у стилі модерн». Запрошуємо вас до автограф-сесії.
Мене звати Олексій Приймак. Я розкажу про книжку «Гобіт». Цю книжку я прочитав нещодавно, вона мені дуже сподобалась. В цій книжці йдеться про маленьку частинку в світі гобіта, який робив великі речі. Він переборював свій страх, робив несподівані речі навіть для самого себе. Подобаються пригоди, як описуються істоти. Коли я її читав, я ніби перебував там. І ця книжка не просто про пригоди, а й вона вчить добра і вчить переборювати свій страх.
Мене звати Тимур Шестопало, я навчаюся в четвертому класі, і мені дуже подобається книжка «Серце пірата». Там так захоплююче розповідається про пригоди хлопчика та її подружки і робота, бо це фантастика, як там про майбутнє, а мені взагалі подобається майбутнє. Так, там вони тікають від пірата, від космопірата і його друга робота. І там вони попали у телепортатор, так, і їх перенесло на якусь планету разом із їжачком, який може виконувати різні бажання людські. Мені воно сподобалось, тому що там фантастика і ще там про майбутнє, а я дуже захоплююся майбутнім. Це
Хай воно буде щасливим, правда?
Скандинавська гімназія! Це інтелект!